Всім привіт! У пряму трансляцію. Я повернувся. І тепер поїхали далі. Врин, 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 врин. Їдемо ми зараз, як ви знаєте, куди? На роботу! А! Звісно ж, ми на роботу. Ой-ой, почекайте, почекайте секунду, мої телеглядачі, почекайте. Все, далі продовжуємо грати. Продовжуємо далі грати. Просто в мене тут проблемки були деякі. Погнали! Автомеханік. Поїхали! Ось, кстати, хто хотів подивитися, як виглядає меню його. Ось. Дивіться. Всі побачили, як виглядає меню. Погнали на автомеханіка. Почати роботу. Вам видають отакий транспорт. Тут, дивіться, є ось аварійка, е, маячки, це ось, бачите? Ось так от. І поїхали. Маячками фари можна включити по бажанню. Надо пристебнути ремінь безпеки. Поїхали. Ща ми отако. Он де я сидю. Ви бачите мене? Ось я сидю в машині. Поїхали. І ждемо заказів, поки ми нас визвуть. А ми можемо поки що їхати в Харків і допомагати людям. Тільки треба ось команди тут пишуть, і треба написати команду, ай ді гравця і написати суму. Тільки дивіться, спочатку команду, потім пробіл, ай ді гравця, пробіл, і тоді аж пишемо ми, е, скільки ви хочете забрати. Ну тут від триста гривень е, за е, цей самий з людей е, забираєш. Від триста гривень до е, три тисячі гривень. Кстати, якщо ми, якщо ви хочете, я можу піти на інкасатора. Інкасаторс, інкасаторс. Поїхали поки що ми за цей. Попрацюємо за евакуаторщика.
Почекайте. Ух. Вжух. Ось так виглядає. І ми поїхали. Давайте до больнички. Юху! До больнички. Больничка ось тут у нас знаходиться. Хто не знав. А я знаю, що ви не знали по-любому. І ми їдемо. Жух, жух. Якщо то, треба буде питати гравців, якщо в них димиться транспорт. Чекаємо. Бо тут червоний колір світлофора. Опа, погнали, погнали. У нас виклик. Віу, віу, у нас виклик, виклик. Поїхали бистріше. То що у нас виклик. Відміна до поліклініки. Поліклініка почекає. Ем, а це нормально, він втонув же ж. Транспорт. У нього ж транспорт втонув вже. Поїхали, ща я розвернуся. Він, наверно, не ту. Ага. На виклик від Дениса Отмост. Громадянин відзначив на карті вказана, вказана причина виклику. Зламався. Поїхали. Ось так. G T A Ukraine, your site. Ко, е, якщо три години граєш, то тут тобі дають цей самий. Можеш потім цей. Щас, секунду. Е, Потім через три години е, ти получаєш е, е, цей самий, ну да, получаєш е, цю е, рулетку на сайті, оцьому, який написаний у мене на цьому. Вводиш там логін, свій пароль і потім береш і граєш. Ну, там в тебе менюшка твоя, скільки грошей, все таке. І там є самий низ рулетка, ти крутиш рулетку, і що випадає, ти можеш забрати або продати. І за ті, якщо в тебе збирається сорок дев'ять гривень е, в рулетки, ти можеш відкрити е, за ті гроші. Секунду. Е, і відкриваєш цей кейс, ну не кейс, а рулетку крутиш, і що випадає, можеш забрати опять же, або там залишити. Ну, воно буває, що одне й те ж випадає.
Е, якщо правда, то я не доначу нікуди. Ні в P U B G Mobile, ні в G T A Ukraine. Ми женемо поки що ось ось заказ у нас прийшов. Ми їдемо за заказом на евакуаторі. Почекайте. Е, любі телеглядачі мої, вибачаюся. Ну, у мене повітряна тривога, мені прийдеться поки що завершити стрім. А потім, як закінчиться повітряна тривога, я сразу повернуся. Всім пока-пока!